Учасники АТО вимагали у начальника Калуського відділу поліції або взятися за роботу, або подати у відставку. У керівника силової структури вони насамперед намагалися дізнатися про хід розслідування кількох справ, пов'язаних із пограбуваннями їхніх побратимів.
Кримінальна обстановка по місту Калушу і району є дуже тяжкою.
Нещодавно у Калуші з автомобіля бійця АТО невідомі зняли номерні знаки. Замість них залишили номер телефону, а згодом попросили за них викуп. Атовець звернувся до поліції, але там розвели руками. 5 місяців тому у цього ж військового та його сусіда невідомі поцупили із автомобіля електроінструменти. А ще в одного бійця АТО півроку тому викрали скутер.
У мене номера зняли, і тут явно вішають номер телефону на лобове скло, дзвони, телефонуй. Мені зразу відповіли, що поліція безсила, бо тут схема працює. Ну що це за відповідь? Що вам зараз повісити тут, де написано поліція, написати лозунг «Ми безсилі»?
Я особисто сам знав, де були продані мої речі. Це було в центрі на базарі, мені люди посторонні говорять, що у мене з машини вкрали магнітофон, навігатор, відкрили професійною відмичкою, тому що їздив до професіоналів, питався, чим відкрили машину. Відкрили відмичкою, приїхала оперативна група, зняли відпечатки. За місяць часу я приходжу до слідчого, а він каже, а по твоїй справі нічого немає.
Військові акцентували, що самі шукали крадіїв і викрадені ними речі. І якби поліція допомогла, то злочинці вже були б покарані.
Я на другий день нахожу, хто вкрав, прізвище, все сказав, передзвонив, повний ноль. Я підійшов до того слідчого, питаюся, причина. Вони кажуть, ще би скутер знайшли, і тоді ми вже відкриваємо справу. Це нормально?
То ми маємо атошники збиратись, патрулювати, виходить, місто і виявляти злодіїв, наркоманів і так далі. Ну для чого кінець кінців створена поліція?
Ми можемо допомогти, якщо
Як треба, ви кажіть.
Начальник Калуського відділу поліції Василь Маківничук запевнив, що слідство триває і поліція має дані щодо ймовірного підозрюваного. Справу найближчим часом буде передано до суду.
З початку року розкрито 161 крадіжку, яка направлена до суду. 260 зареєстровано, з них 161 розкрита. Грабежів у нас скоєно 6, 4 з них розкрито. Далі, квартирні крадіжки. 36, 21 з них розкрита. Це я вже розказував. Шахрайств 40, 24 розкрито. Угони транспортних засобів, в тому числі і скутер цей. В нас угони 5 розкрито, 3 не розкрито. По крадіжках номерів, це у нас не є близько 6 випадків зареєстрованих у місті Калушу, де теж порушені кримінальні провадження.
Там є підозрюється особа. Думаю, найближчим часом ця особа буде затримана.
Бійці АТО наполягали, поліція у Калуші працює неефективно, рівень злочинності лише зростає. Злочинні дії покривають як самі правоохоронці, так і колишні високопосадовці, у тому числі й один із екс-нардепів. Вони також здали місця, де ховається ігровий бізнес, та розповіли, що у місті вільно продають наркотики. Наостанок дали начальнику відділу поліції місяць часу.
Ви не знаходитесь на своєму місці як керівник. Ви розберіться зі своїм колективом і поставте зами, у вас не пройшли атестацію, ви не пройшли атестацію. Ті атестовані хлопці, які пройшли атестацію, які нової поліції, ви від них требуєте то, що вони независимо, а половину з них повтікало в Рожнятів, в долину. От маєте місяць строку, щоб ви були затримані по номерах, по Тарасу, щоб ви не відкладали. Якщо не буде в місяць строку виконаних наших вимог, значить, тоді прийдеться не тільки наша громадська спілка, прийдуть другі організації, значить, добровольці, я маю на увазі громадські організації, і ми будемо рішати питання зовсім по-другому стилі.
Дивіться, якщо